BookTok Хай, сьогодні у мене розпаковка книг. Клуб сімейного колись досуга, уже дозвілля. Хімія смерті, Саймон Бекет. У мене оформлення тут. Я не гей, я естет. Я читаю бумажні книги, бумажняні, а не електронні, тому що я естет, а не гей. Хімія смерті, перше розслідування. Знаю, що три книжки. Не шарю, про що вона, бо я не читаю, про що ці книжки, щоб не спойлерити собі сюжет. Мені подобається, дуже гарно, дуже гарна обкладинка. Реквієм по мрії. Культріт, перша моя книжка з цієї шняги. Знаю, що це тільки про наркоманів, обкладинка гарна, мені подобається, дуже гарна обкладинка. Раніше К С Д такі поносні обкладинки робили, вже мені подобається. Все те незриме світло, взагалі не шарю, що це таке. Netflix. Netflix це какашка. Книжка має бути нормальна. Гарна, супер обкладинка. Лауреат премії Пуцеллера. Пуцеллер видає Порошенка, ми це всі знаємо. Симпатік теж лауреат. Фокус. Джекі Чан, не знаю, про що ця книга, буду читати. Нахера ти це знімаєш, а просто бо мені нехер робити. <laughs> І фундація Айзек Азімов. Також чотири-п'ять книжок, така маленька, я не очікував, Айзек Азімов. Маленький такий піпець.